Що змінилося в програмі U4U? Що нового додали в форму I-134A? Чи припиняє взагалі свою роботу програма Uniting for Ukraine? Що вписувати до гуманітарних причин? Про це все я хочу сьогодні детально вам розповісти, щоб кожен із вас зміг отримати той довгожданий Travel Authorized. Всім привіт! Мене звати Ксенія, я адвокатеса біженка з міста Херсон. Я переїхала до США за програмою Uniting for Ukraine. Спеціально це відео знімаю з такої краси. Це штат Вашингтон, неймовірно гарний штат. І оскільки я сама пройшла через цю програму, то тут на своєму каналі я ділюся з вами корисними юридичними порадами та розповідаю взагалі про життя в Америці. По-перше, коли ви відкриваєте форму I-134A, то одразу бачите такий надпис, що ця дана форма була оновлена. Не лякайтеся цього, це все окей, тому що 31 липня міграційна служба дійсно внесла певні зміни. Але, в принципі, це декілька аспектів, про які я вам зараз розповім. По-перше, з'явилося оце запитання щодо воз'єднання з сім'єю. Раніше цього взагалі не було про воз'єднання, але якщо ви їдете по U4U, так, хочете приїхати сюди по U4U, то ви вибираєте Parole Process, ставите там галочку, все, і не чіпаєте воз'єднання з родиною. Ще зміни, які були додано, це, по-перше, ви двічі будете вказувати тепер адресу, емейл-адресу бенефіціара, тобто українця, так, особа, яка потребує допомогу, тому що щодо невірно вказаних адрес, це просто з'являється ряд проблем, і люди потім просто не можуть отримати цей Travel Authorized. Тому міграційна служба запитує вас один раз в імейл українця, і далі ви маєте ще раз його підтвердити, щоб ви перепровірили, дійсно правильно ви його вказали чи ні. Тому що якщо ви невірно вказуєте свою електронну адресу, потім вам не надходять інструкції, не надходять спеціальні листи, і головне, в них є такий спеціальний код, і без цього коду просто процес зупиняється, ви не можете вчиняти подальші кроки. Тому вводимо електронну пошту українця-бенефіціара, перепровіряємо її ще раз. Аналогічно до електронної пошти було створено точно такий самий додатковий рядок для номеру паспорту, тому що номер паспорту – це наступне найпоширеніше питання та проблема. Дуже часто люди вказують його невірно, потім займає дуже тривалий час зміна та вказання оце саме вірного номеру паспорту, оскільки коли ви отримаєте Travel Authorized, то там вказується, він прив'язаний під конкретний номер паспорту. І якщо ви вказали невірно номер паспорту, зрозуміло, що у вас буде ну, недіючий документ, це все займає час, звернутися до міграційної служби, надіслати паспорт, попросити виправити номер цього паспорту. І на це все справді, ну, якщо швидко, то може в когось місяць-два йде, а інколи це може затягнутися на декілька місяців до півроку навіть. Тому вказуємо номер паспорту і другий рядок перевірочний, перепровіряємо самі себе і ще раз вписуємо номер паспорту, щоб не було жодних проблем у майбутньому. І наступна така, як на мене, найбільша зміна, і вже з перших днів я отримала дуже багато запитань саме цього нового так рядка, нової цієї функції. Це тепер ваш спонсор має описати, чому ви заслуговуєте на цей гуманітарний пароль. Це такі два блоки тепер. Перше – це гуманітарні причини, і друге – це те, яку користь ви можете принести до США. Хтось може вказати одну з цих причин, так, зрозуміло, що в кожного свої якісь суб'єктивні обставини. Але я вже станом на сьогодні, це 7 серпня, як я знімаю це відео, і вже дуже багато справ я подала, то я описую людям обов'язково гуманітарні причини і підкріплюю це ще все користю, яку людина надасть в США. Ну, гуманітарні причини, що це? Зрозуміло, це небезпека, яка на вас чекає в Україні. Тут ви вже описуєте там щодо конкретного свого місця проживання чи перебування. Наприклад, я херсонка, так, і що писала я про себе? Я написала б, що місто було в окупації з перших днів, що воно страждає кожного дня від жахливих обстрілів, тому, звичайно, це просто жахливо, і це і є для мене тією гуманітарною причиною. Пункт номер 2 – це користь, яку ви можете принести. Тут, знову ж таки, в залежності від навичок, вмінь, від прагнень, від планів українця, так, якого ви будете запрошувати, ви і відштовхуєтесь, і вписуєте. Ну, наприклад, можливо, людина там програміст, так, якийсь айтішник, або людина творча. І яку користь вона принесе? Ну, звичайно, людина приїде, буде тут працювати, розвиватися, буде сплачувати податки. Ну, тобто, це вже має бути дуже-дуже суб'єктивно і вузько орієнтовано на конкретну людину. Тому моя рекомендація: вказуйте не лише гуманітарні причини, тобто ви не кажете, що от в Україні війна і все. Тому там має бути, перш за все, така розгорнута відповідь, це не може бути просто в Україні війна і все. Тому просто пояснення "в Україні війна" це не працює, звичайно. Ви маєте детально описати, ну, яким чином, так, ця війна вас торкнулася, і що саме вам загрожує, через що, можливо, ви вже пройшли, ну, українець через що вже пройшов, так? І на це все додаємо ще й оці підстави про користь, яку ви принесете в США. Навички, вміння, що ви будете робити.
Я впевнена, що у вас всіх все вдасться. Програма U4U не припиняє працювати, це поки що такі слухи, але не забуваємо, що спочатку міграційна служба заявила, що вони приймуть 100 тисяч українців за цією програмою. Станом на сьогодні заїхало вже 300 тисяч українців, тому хто знає, в будь-який момент міграційна служба може сказати, що ця програма дійсно припиняє свою дію. І з врахуванням подій останнього часу стає очевидним так, що все ж таки більше відсіюють людей, більше з'явилось відмов, більше перевірок, тому що багато спекуляцій на цій темі, багато оцих фіктивних шлюбів з українцями, тобто люди готові на все, аби приїхати сюди. І тепер більш якби прискіпливо перевіряють оцю умову щодо перебування в Україні станом на 11 лютого 2022 року. Але я впевнена, що у вас все вийде. Якщо є якісь сумніви, є запитання, я залишаю в описі посилання на мої соціальні мережі, тут на своєму каналі я дуже багато чого роз'яснюю, показую. Тому всім удачі, до зустрічі в США і дякую вам за лайк та підписку.